Фліс мікс, перший плюс другий сорт, ціна два і три євро за кілограм, в лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зараз оглянемо наповнення цього лотика. Ось така флісова кофточка, жіноча, розмір емочка, коричневого кольору на замочку. Так виглядає. Наступна моделька ось така чоловіча, на замочку, досить тепленька, з капюшончиком, розмір емочка. Наступна жіноча, ось така салатового кольору. Ззаді ось так виглядає, має кишеньки, розмір S, тридцять шостий тридцять восьмий розмір. Наступна моделька ось така з капюшончиком, трішки подовжений, досить тепленька, ось так виглядає. Така жіноча теж моделька, розмір емочка. Наступна ось така чоловіча моделька, розмір ікс ель. Ось так виглядає. Наступна моделька, ось така чорного кольору, Джек Вольський, розмір ікс ель. Наступна ось така жіноча моделька, велюрова кофточка, ось така розмір есочка з капюшончиком.
Ти жінка? Ні. А ти не знімаєшся в кіно? Ні. Ми говоримо про тебе на радіо? Так. В ефірі чи поза ефіром?
Наступна ось така сіра, знову ж таки велюра, в дуже гарному стані.
І там, і там. нуль дев'яносто сім два дев'ять сім три нуль сім.
Розмір
Остання забавка на сьогодні в шоу «Аперитив» на вас чекає.
ікс ес пише, ну, на еску підійде.
Ви вже телефонуйте нам, будь ласка, дізнавайтеся, хто я сьогодні, і отримайте подарунок від нашого партнера.
Наступна моделька ось така флісова на замочку, жіноча моделька.
Від Квадрат Суші енд Піца велику і незрівнянно смачну піцу.
Ось так виглядає.
Знову ж таки, від Квадрат Суші енд Піца.
Зараз подивимося, чи замочок працює.
Тим часом ми нагадуємо про їхню акцію на сет Light вісімсот вісімдесят гривень замість дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Секундочку. Замочок працює, бачите, застібнули.
Ну, тобто дуже класна ціна ціна. А отримуєте ви натомість більше, ніж кілограм суші.
Стан гарний. Наступна моделька ось така чоловіча флісова кофточка.
В цьому сеті різноманітні роли з лососиком, креветочкою, ікрою, авокадо, сніжним крабом. Акція діє до кінця серпня, тож поспішайте на велику компанію, це саме те, що потрібно.
Наступна ось така зелений колір, плеча, жіноча моделька, розмір L.
І на маленьку теж, тому що можна залишити на завтра і з'їсти на обід на роботі. Дуже гарно!
Наступне ось таку бачимо з капюшончиком, теж чоловіча моделька, розмір М.
Доброго дня! Жінка українка. Далі ваше питання.
Наступна ось така фіолетового кольору з капюшончиком, розмір S.
Та бачите, бачите, не туди не пішла сьогодні в Америку.
Ось так вона виглядає. Наступна модель ось така велюрова на замочку.
Співачка. Не співачка, тим часом нагадуємо вам про ще одну акцію від Квадрат Суші енд Піца.
Ще бачимо тут ось таку чорну флісочку без капюшончика.
Вона постійно діє кожного тижня, ексклюзив та по четвер. Власне, сьогодні вона і завершиться цього тижня, називається вона два плюс один.
Наступна ось така коричнева у формі курточки, чоловіча моделька, в гарному стані.
Кожна третя піца в чеку є безкоштовною. Найголовніше, що безкоштовну піцу ви можете брати для себе самостійно, а не та, знаєте, яку вам пропонують, яка вам, можливо, не подобається.
Так виглядає, розмір L. Наступна модель ось така флісочка, жіноча моделька, теж розмір емочка.
Добрий день! Ваші питання.
Угу.
Наступна модель ось така фіолетового кольору, трішки подовжена, теж жіноча моделька, ось так вона буде виглядати.
Політикиня? Ні. А, ну все, вона, ну вона з творчого кола.
Наступна модель ось така флісочка на замочку.
З творчого. Акторка? Актриса? Ні, ні. А, добре, дизайнерка, модельєрка?
Ще бачимо синій колір, таку чоловічу модельку.
Ні, ні. Танцівниця? Ні. А, м, композиторка?
Ще в нас попадається ось така темно-синього кольору, теж розмір ікс ел, чоловіча модель.
Ні. Добре. Добрий день. А у вас який варіант?
Наступна ось така зеленого кольору, теж чоловіча модель, розмір ікс ел.
А можете трохи відсунутися від приймача, будь ласка, чи вимкнути його, пояснити все правильно. О, одне з її занять – це перевдув.
Наступна моделька ось така з капюшончиком. Жіноча фліска, Джанін, розмір сорок восьмий.
Ми вас дуже погано чуємо.
Наступна ось така чорна жіноча.
Але дякуємо вам.
Ще в нас попадається ось така чоловіча моделька, розмір емочка. Наступна знову ж таки сірого кольору, малесенька, жіноча моделька еска.
А, ну ні. Окей, спробуйте ще одну новинку від Квадрат Суші Піца, поки набираєте нуль дев'яносто сім два дев'ять сім три нуль сім.
Ще флісочку ось таку бачимо, чорну,
Міні-чізбургери від Квадрат Там дуже смішні ціни, натомість ви отримаєте велику яловичу котлетку, маринований огірочок, синю цибульку, тостовий сирочок.
розмір елічка, чоловіча моделька. Так, наступна ось така
Це чудовий варіант для перекусу.
персикового кольору з капюшончиком, жіноча моделька, розмір ел ем.
Або взяла ще один зубку замовила і міні-чізбургер, і маєте повноцінний здоровий обід.
Ще в нас попадається ось така з капюшончиком.
Доброго дня! Вимикайте радіо.
Ось так вона виглядає.
Щоб не свариш. І стартові запитання.
Наступна ось така, знову ж таки, чоловіча, в гарному стані.
Ви тут?
Розмір ел ікс ель.
Зокрема, так.
Ще бачимо ось такий колір.
Що, що, шістдесят?
Теж пише сороковий розмір.
<laughs> Ні, не належить до шістдесятників.
Наступна. І ось така ось темна флісова курточка.
Ну і останній шанс у когось із вас отримати піцу від нашого партнера від Квадрат Суші Піца.
Така чоловіча моделька, досить така утеплена, розмір ікс ель.
Добрий день. Тамара.
Це є фліс перший плюс другий сорт, ціна два і три євро за кілограм.
Доброго дня. Ваше питання. Леся Українка.
Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших
Так?